Вітер, розрахунок, готовність.
Розрахунок вогонь, гармата реве, небо в диму, Р З град, міномет грім, ми серце вогню, ми сталь у бою. Ой, розрахунок вогонь, координати в голові, як доля. Один постріл і ворог у пилі, Україна стоїть, ми її воля.
Я очі гармати, дивлюсь у приціл. Кожна риска — це життя чи кінець. Плюс два, мінус нуль, команди летять. Адреналін в венах, як снаряд у стволі.
От це міномет, наш диригент, хлопці заряд, і земля тремтить від граду до Богдана. Ми один ланцюг, кожна секунда — це вічність у вогні.
Підношу снаряд, п'ятнадцять кілограмів долі. Руки в пороху, серце в такт затвору. Вогонь і небо розриває спалах. Це не гра, це наша правда в бою.
Розрахунок вогонь, гармата реве, небо в диму, Р З град, міномет грім, ми серце вогню, ми сталь у бою. О, розрахунок вогонь, координати в голові, як доля. Один постріл і ворог у пилі, Україна стоїть, ми її воля.
Таблиці в голові, як молитва вночі. Кут, заряд, поправка, все в долі секунди. Дрон коригує, плюс п'ятдесят ліворуч. І град співає свою смертну пісню.
Ми не герої, ми просто робимо, що мусимо, щоб діти спали спокійно. Кожен постріл — це крок до перемоги,
кожен розрахунок — це щит для країни. Коли стихає гул, чуєш тишу. Це значить влучили, це значить живі, це значить завтра знову. Розрахунок вогонь.
Розрахунок вогонь, гей, гей, гей. Україна в серці, вогонь у стволі. Розрахунок вогонь, за кожну хату, за кожну душу. Розрахунок вогонь, гей, гей, гей. Україна в серці, вогонь у стволі. Розрахунок.
Ціль уражена. Розрахунок. Відхід. Слава Україні!
А-а-а.